Переходимо до студентських доповідей. До слова я запрошую Жарова Дмитра Сергійовича. Його теза була подана у співавторстві з Соболем Олександром Олександровичем. Дмитро, ви мене чуєте?
Так. Вітаю.
Чудово. Раз, тоді наступні 15 хвилин ваші.
Да, дякую. Зараз увімкну демонстрацію. Так, вітаю, да, мене звати Дмитро, дякую за представлення. Я студент другого курсу магістратури КНУ Шевченка, і в співавторстві з Олександром Соболем, кандидатом фізмат-наук, ми досліджували параметри моделі інфляції та розігріву методами баєсівської статистики. Давайте трошки розберемось, про що це в нас все. У нас наш всесвіт розширюється певним чином, да, і це розширення описується теорією Великого вибуху. Але у теорії Великого вибуху є певні проблеми, зокрема, вони, щоб теорія Великого вибуху узгоджувалися зі спостережними даними, тобто з тим всесвітом, яким ми його бачимо, ці теорії потребують достатньо фізично неадекватних початкових умов на наш всесвіт. І щоб розв'язати, зокрема, ці проблеми і пояснити ці умови, вводиться наукову спільноту була введена така стадія, яка називається інфляція. І наразі існує багато моделей цієї інфляції, тобто в стадії перед цим розширенням Великого вибуху, і треба зрозуміти, які краще узгоджуються зі спостережними даними, які гірше. І інфляція зараз дуже активна тема досліджується в науковій спільноті. Ми бачимо, що за останній рік, отут наведений графік, за останній рік було опубліковано більше тисячі статей на тему інфляції. І щоб розбиратись в еволюції нашого всесвіту і в інфляції, нам треба розібратись з головним джерелом інформації про наш всесвіт. Це космічний мікрохвильовий фон, або його ще називають реліктове випромінювання. Це от така штука, яка це фотони, які виділились, коли нашому всесвіту було всього 370 тисяч років, ось тут на самому початку його розвитку. Тобто це такий фото дуже раннього життя нашого всесвіту. І ми бачимо, що це фото, воно містить певні неоднорідності тут. Фото надано колаборацією Планк, яка знімала цю CMB, космічний мікрохвильовий фон. І ми бачимо, що тут є деякі неоднорідності, але насправді це випромінювання дуже однорідне. Воно має от зі всіх джерел в нашому всесвіті, воно найбільше описується, воно найбільше відповідає спектру абсолютно чорного тіла, але ці неоднорідності все одно в ньому є, і вони порядку 10 мінус 4 Кельвіна, 10 мінус 5 Кельвіна, да, це фототемператури, умовно, цього випромінювання. І здавалось би, що таке одна тисячна, одна стотисячна, одна десятитисячна неоднорідність — це дуже мало, маленька анізотропія, але саме ці маленькі неоднорідності призвели до, врешті, формування всіх структур у нашому всесвіті, від зорь до скупчень галактик. І треба, да, щоб дослідити врешті еволюцію нашого всесвіту, треба розібратись, як ці збурення у нас еволюціонують, як вони врешті з'являються. І от інфляція, така модель, вона, окрім того, що вирішує проблеми Великого вибуху, вона ще пояснює, має дуже елегантне пояснення виникнення цих неоднорідностей, а саме як експоненційне збільшення цих квантових флуктуацій. Бо основна ідея цієї стадії інфляції те, що це експоненційне, швидке і прискорене роздування нашого Всесвіту до початку епохи домінування випромінювання, до початку епохи Великого вибуху. І це виходить там за долю секунди, 10 в мінус 36 секунди, Всесвіт мав розширитись принаймні в 10 в 27 разів. Тобто масштаби швидкості уявляємо собі. Навіть не уявляємо, <laughs> дуже великі масштаби. І щоб ввести такий мінімальний спосіб ввести інфляцію, це ввести певне скалярне поле фі, яке буде скочуватись по потенціалу якомусь цього інфлатонного поля. Але є така особливість інфляційних моделей, інфляційний зоопарк, те, що, в принципі, потенційно може бути нескінченна кількість моделей інфляції, які, якщо ми певним чином підкрутимо, такий fine-tuning зробимо, то вони можуть описати будь-які спостережні дані. Але це така неприємна частина інфляції, але є декілька моделей, особливо от дві, це Старобінського та інфляція Хіггса, які є найбільш природними кандидатами, і вони не вимагають введення нових скалярних полів поза стандартною моделлю. Фактично вони просто модифікують гравітацію, вводячи там квадратичний член. І от зручність цих моделей, вони дві найбільш природні, і ще вони описуються одним і тим самим потенціалом, фактично. От потенціалом Старобінського, він так виглядає, от інфлатонне поле скотується по ньому. І от саме його ми і будемо досліджувати. І як зазначалось, тут, да, от є важливий параметр V0, який є параметром, єдиним параметром, тобто амплітуда потенціалу – це єдиний параметр цього потенціалу. Як зазначалось, щоб описати еволюцію нашого всесвіту, нам треба зрозуміти, як еволюціонують збурення, ці неоднорідності в нашому всесвіті. І оскільки інфлатонне поле і всі там поля очікуються, що вони є гаусовими, а вся інформація про стохастичне гаусове поле міститься У двоточково корельованій функції, яка називається спектром потужності, да, у просторі Фур'є. Так само тут є теж спектр, його називають спектр первинних скалярних збурень, який описує якраз оці збурення. І у нього є два параметри: амплітуда спектра і спектральний індекс, який відповідає за нахил цього спектра. І ці два параметри, вони важливо, що вони є спостережними, тобто їх можна з цього фону реліктового випромінювання, можна його витягти, значення цих параметрів. І в них ми очікуємо, що міститься інформація про інфляцію і розігрів. Але, да, щоб з інфляції перейти в стадію великого вибуху, нам потрібна якась от транзитивна стадія, і ця транзитна стадія є постінфляційний розігрів, коли енергія інфлатонного поля розпадається на поля стандартної моделі. І вона, як і все в космології, описується температурою та ефективним параметром рівняння стану, тобто двома фактично параметрами. Але от нещодавно, в 23-му році вийшла стаття, яка, навіть в 24-му році вийшла стаття, яка вказує на те, що ці параметри входять в еволюцію нашого всесвіту вироджено, і насправді можна розглядати лише певну комбінацію цих параметрів, і таким чином ми з двох параметрів можемо одним параметром описати, ми виграємо один параметр. Таким чином, всю модель Старобінського з немиттєвим розігрівом можна описати двома параметрами, тобто енергетичним масштабом інфляції і от параметром рехітінгу. Але, да, от ці два параметри, щоб їх якось оцінити, щоб дізнатись, от постає питання, як нам дізнатись, при яких значеннях параметра модель узгоджується з даними і чи взагалі вона узгоджується з нашими спостережними даними. І щоб це дізнатися, щоб отримати якісь обмеження на ці параметри, використовують такий потужний фреймворк, як байєсівський аналіз. Фактично це в його основі це спосіб оцінити ці параметри, накласти на них обмеження, в основі якого лежить теорема Байєса, і за допомогою цієї теореми Байєса ми оновлюємо імовірності значень певних параметрів для нашої моделі, використовуючи спостережні дані. От у нас зліва тут в теоремі Байєса фактично стоїть апостеріорний розподіл параметрів моделі, тобто імовірність, що параметри тета приймуть певні значення після врахування наших даних. І от воно тут розраховується, ці деталі, можливо, якщо будуть питання, розглянемо. Ось, і фактично наша постановка задачі – це за допомогою цього байєсівського аналізу дослідити простір параметрів інфляції з нашим немиттєвим розігрівом методом Монте-Карло з марківськими ланцюгами, це певний метод байєсівського аналізу, і порівняти наші результати з відомими в літературі методами, де параметризують модельно незалежно до інфляції, тобто Схожі задачі розглядались в літературі, але параметризація була модельно незалежна через параметри повільного скочування. От ми розглядаємо прямий модельно залежний підхід. І також ми виведемо за допомогою цього фізичні характеристики стадії розігріву, тобто температуру і параметр стану. Для цього ми використовуємо больцманський код клас, який запускає симуляції нашого всесвіту. І важливою частиною нашої роботи було те, що за замовчуванням у клас це відомий код у відкритому доступі, але в ньому не враховувались стадія рехітінгу. Як правило, цю стадію рехітінгу в літературі нехтують, вважаючи її миттєвою, бо вважають, що немає спостережних даних інформації про неї. А ми модифікували цей код, імплементувавши цю стадію рехітінгу, і отримали певні от результати. За допомогою цих імплементацій ми отримали певні результати. От, по-перше, двовимірний розподіл і одновимірні апостеріорні розподіли за врахуванням дані на наші параметри, двовимірний, от таблички з обмеженнями. І, зокрема, важливо, що ми оцінили кількість інформації, яку ми отримали про інфляцію та розігрів за допомогою критерію дивергенції Кульбака-Лейблера. От визначення цих критеріїв. І тут важливо, що з рехітінгу про стадію розігріву ми фактично отримуємо 1,64 біт інформації, і це вже достатньо, щоб вважати, що стадію рехітінгу неможливо нехтувати. Да? Бо тут ми можемо перейти до висновків, що насправді наші спостережні дані, вони активно, вони достатньо вже жорстко описують, достатньо жорсткі обмеження накладають на параметри інфляції. І хоча на параметри розігріву обмеження слабші, ми можемо побачити, що дійсно обмеження слабші, достатньо широке, в межах 8 порядків може змінюватись цей параметр, але все одно вже спостережні дані, це достатньо новий результат, що вони вже містять 1,64 біт інформації про стадію розігріву, і це значить, що нехтувати стадію рехітінгу при інтерпретації даних, це може вже призвести до якихось викривлених висновків про еволюцію нашого всесвіту. Крім того, ми отримали інформації про цей параметр більше на 0,3 біта, ніж при модельно незалежному підході, і тому ми от робимо висновок, що є підґрунтя вважати, ми поки його обережно формулюємо, що є підґрунтя вважати, що підхід до MCMC от запропонований нами, тобто такий незалежний, тобто модельно залежний навпаки підхід, може давати краще обмеження, ніж модельно незалежний поширений в літературі. Але з цим треба ще працювати. З одним потенціалом так вийшло, подивимося, як буде з іншими. Це вже інакші дослідження будуть. Дуже дякую за увагу. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, Дмитре. Дуже, дуже цікава доповідь. Можливо, я бачу питання, так, Олександр Анатолійовичу, будь ласка.
Ні, ну це я поспішив руку підняти. Питання є, може, у когось іншого є питання. Ну добре, таке питання. В принципі, у мене може <laughs> багато питань, але раз ви вже про це говорите. Ну, по-перше, я хотів уточнити, значить, самі по собі оце нерівномірності рівномірного фону. Це наслідок флуктуацій, так? А відповідно інфляція потрібна для того, щоб з цього утворилося те, що ми зараз маємо, да?
Зараз давайте, да, дякую, гарне питання. Взагалі так кажучи, ми не знаємо, звідки в нашому всесвіті флуктуації. Це відкрита проблема, але спосіб її розв'язання.
А чому такі просто квантові флуктуації? Це їх недостатньо, щоб описати це? Чи просто квантова фізика не перенесла?
Да, зараз поясню. Тобто, у нас є, да, квантові флуктуації, поля всі квантово флуктують, але щоб з квантових флуктуацій утворились такі великі флуктуації, які ми спостерігаємо в нашому всесвіті, потрібен якийсь от такий механізм інфляції екстремальний. Без інфляції є теж способи пояснення цих флуктуацій, але вони малоймовірні, всі дуже малоймовірні, і більшість наукової спільноти, більшість космологів схиляються, що все ж таки мала бути інфляція. Інфляція поки не підтверджена, просто це найбільш елегантний і такий мінімальний спосіб пояснення із існуючих цих неоднорідностей в нашому всесвіті. Інфляція їх пояснює, да, як експоненційне швидке збільшення, експоненційне збільшення цих квантових флуктуацій.
Так, а що було б, ну, просто для розуміння, от що було б з нашим всесвітом, якби інфляції не було, а от такі вже флуктуації були, які ми бачимо, і до чого б вони от за там ці 14 мільярдів років, до чого б воно призвело?
Да.
Що б ми зараз спостерігали?
Угу. Інфляція – це стадія, от, яка передувала великому вибуху, розширенню великого вибуху, і вона передувала і цьому.
А, вона передувала йому, значить, це вже є наслідком.
Да, вона була до цього, тобто, да, це вже є наслідком.
Добре, я зрозумів. Добре.
Да.
Добре. А і ще хотів спитати, а яка от, ну, потужність, скільки тут даних, їх можна виміряти? Ну, вони вимірюються, я маю на увазі.
Даних, ви маєте на увазі даних про реліктове випромінювання чи статистику, яку ми збираємо?
Ну так, тут скільки кожного, ну, от приблизно скільки тут пікселів, так, у такі, і скільки там байтів на кожному пікселі, яка сумарний об'єм цих даних?
Ага. Угу. Да, зараз я скажу, ми розкладаємо фактично температурну анізотропію і параметри Стокса для поляризації цього випромінювання по сферичним гармонікам і створюємо от такі, усереднюємо по мультиполям, і ми фактично розкладаємо по мультиполям і створюємо певні кутові спектри розкладу по мультиполі. І для кожного мультиполя у нас є інформація з точністю там до 5 знаків після коми Для кожного мультиполя. А мультиполів зараз от планківська дата, дані Планка 2000 мультиполів оцінюють, але місяць тому вийшла ще одна колаборація Атакамського телескопу, яка 8,5 тисяч мультиполів розкладає. Тобто у нас 8,5 тисяч точок з п'ятьма знаками після коми. Тобто багато інформації. Це вже вимірюється 30 років, спостереження за цим реліктовим промінюванням йде. І за ці 30 років накопилось багато інформації.
Ну добре, дякую.
Прошу.
Так, ще питання? Олександр, так.
Та, добрий день. Я просто хотів уточнитися скоріше. Ну, наскільки я пам'ятаю, то от, ну, ці флуктуації — це все ж таки начебто не квантові якісь флуктуації, а це от саме от коли в нас був момент цього охолодження плазми, що у нас фотони стали вільно рухатися через середовище, да, тобто у нас до там гелію і водню прикріпилися електрони, да, тобто це все-таки якісь більше флуктуації, там, ну, типу, звукові хвилі, коли які там розповсюджувалися, стреси, оці, ну, там, стреси, котрі відбулися от в момент вибуху, да, от вони там от якось рухалися по оцій плазмі, і от в момент охолодження воно якби таке от вморозилося в цю картинку, от все оце, і тепер ми її можемо спостерігати. Ну.
Ви правильно кажете, що це дійсно випромінювання, яке там от вморозилось, і ми його спостерігаємо, але все одно в ньому є якісь неоднорідності, і причина цих неоднорідностей криється, вона невідома наразі, тобто вона хвилями акустичними не описується, вони чомусь в нашому всесвіті на самому його початку існування, тобто це відбиток нашого всесвіту в 370 тисяч років, коли йому було, а коли він тільки з'явився, теж мали бути ці неоднорідності, щоб вони збереглись до 370 тисяч років. І питання, звідки вони там з'являються, воно відкрите, але от інфляційні моделі пропонують, що це з квантових флуктуацій з'являються. Ну, типу, квантові флуктуації розширюються і з'являються ці неоднорідності. Але, можливо, воно і не так. Тобто це модель, можливо, не так. Але питання досі відкрите, дійсно, питання досі відкрите.
Окей, добре, зрозуміло.
У мене дуже коротке питання є, якщо можна, Дмитро.
Дякую. Прошу, прошу.
Там, коли ви показували рівняння для потенціалу, його вигляд, там доволі незвичайний множник був корінь із 2/3. Це щось за ним стоїть? Чи це просто для зручності?
Так, це певна нормалізація. Це певна нормалізація для зручності, коли ми в рівняння там Фрідмана підставляємо.
Гаразд, добре, дякую.
Дякую.
Так, ну давай, так, Олександре Анатолійовичу, добре, останнє питання.
Прошу.
Думаю, у нас ще є трошки часу і будемо переходити до наступної доповіді.
Добре, якщо є час, я просто хотів наступне спитати. От ми нещодавно обговорювали цю проблему генератора випадкових чисел, щоб це був квантовий генератор, і проблеми сертифікації, наскільки це генерація квантова, справді випадкові, і що це можна сертифікувати таким чином, проаналізувати випадковість, да, от, власне, і подивитися, це там, значить, квантова генерація, я не знаю, як це відбувається, але що не наче.
Мгм. Мгм.
От в мене питання, певно ж застосовувалися такі методи, щоб зрозуміти, тут яка доля квантової генерації випадковості, а яка доля класичної якоїсь.
Я вам не скажу. Насправді дуже цікаве питання, цікава точка, ну, цікавий кут зору. Я, на жаль, не знаю відповідь на нього, але залюбки розберусь, подивлюсь, де дійсно цікаве питання, що можна оцінити.
Добре.
Дякую.
Ще раз дякую, Дмитро, за дуже-дуже цікаву доповідь.
Мгм.
Так.
Прошу.